Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одного з найвидатніших постатей британського мистецтва Вільяма Тернера, якого часто називають художником світла. Він був справжнім новатором, чиї картини перетворили традиційний пейзаж на емоційний і динамічний вихор кольорів. В цьому відео ми розглянемо цікаві факти про його життя і поговоримо про те, як природа, особливо її мінливість і сила, стала центральною темою його творчості. Вільям Тернер народився 23 квітня 1775 року в Ковент-Гардені, Лондон. Його батько був перукарем, а мати страждала на психічні захворювання. Хлопчик рано проявив інтерес до малювання, і його талант був помічений ще у дитинстві. В 14 років Тернер вступив до Королівської академії мистецтв, ставши одним із наймолодших студентів. У період, коли пейзаж вважався другорядним жанром у живописі, Тернер підняв його на новий рівень. Його роботи демонструють унікальне сприйняття кольору, світла і атмосфери. Він починав із реалістичних пейзажів, але згодом все більше експериментував із формою, зосереджуючись на емоціях, які викликає природа. Тернер багато подорожував Англією, Європою та Середземномор'ям. Його подорожі до Італії, Швейцарії та Франції стали ключовими для розвитку його стилю. Він захоплювався природними явищами, такими як бурі, море та гірські вершини, і переносив ці враження на полотно. У пізніх роботах Тернера мазки стають більш експресивними, що створює відчуття руху та безпосередності. Тернер помер у 1851 році, залишивши після себе величезну кількість робіт. Він заповів свої твори британському народу, і сьогодні більшість із них зберігаються у галереї Тейт у Лондоні. Тернер майстерно передавав силу та мінливість природи. Наприклад, у його картині «Пожежа парламенту» ми бачимо, як полум'я охоплює будівлю, а дим і світло створюють драматичний ефект. Художник використовував яскраві, насичені кольори для передачі емоційного напруження. Море стало улюбленою темою Тернера. У роботі «Дощ, пара і швидкість» зображений паровоз, який пронизує дощову завісу, символізуючи прогрес і боротьбу людини з природою. Інша відома робота «Корабель работорговців» зображує бурю на морі, що символізує як фізичну, так і моральну боротьбу. Однією з ключових рис творчості Тернера є гра зі світлом. Він зображував світанки, заходи сонця, тумани та бурі, використовуючи світло як головний художній елемент. Картина «Снігова буря. Пароплав у гирлі порту» демонструє хаос стихії, де природа домінує над людиною.
Тернер був новатором у використанні кольору та техніки. Він часто експериментував, накладаючи шари фарби для створення ефекту туману або руху. У роботі «Схід сонця з морськими чудовиськами» він майстерно використовує розмиті контури та ніжні переходи між золотистими, рожевими і сірими відтінками, щоб передати мінливу атмосферу світанку. Чудовиська, що ледь проглядаються крізь серпанок, немов би розчиняються у світлі, створюючи відчуття ілюзорності та таємничості. Ця техніка дозволяє глядачеві відчути рух повітря і води, а також невловимий момент, коли природа пробуджується під перші промені сонця. Творчість Вільяма Тернера – це унікальне поєднання романтизму, експресії та технічної майстерності. Його здатність показати динаміку природи, її велич і руйнівну силу зробила його одним із найбільш впливових художників усіх часів. Картини Тернера не просто зображують природу, а змушують нас відчути її настрій і силу. Дякую, що додивилися відео до кінця, а вже в наступному відео ви дізнаєтесь про творчість Тараса Григоровича Шевченка.